Привіт, малята! Я Софійка і хотіла у вас запитати, чи пам'ятаєте ви, скільки органів відчуттів існує у людини? Давайте з вами разом пригадаємо. Очки, придивляйтесь. Вушка, прислухайтесь. Ротиком смакуйте. Ручками торкайтесь. Носик, глибше дихайте. Очі – орган зору, найважливіший орган чуття. За допомогою очей людина впізнає колір, розмір та форму предметів. Вуха – орган слуху. Через цей орган людина розпізнає звуки, чує мовлення інших людей, музику, голоси тварин, пташок, різні шуми, дрель, музичні інструменти. Язик – орган смаку. За допомогою цього органу людина може відчувати смак різноманітної їжі. Наші руки вкриті шкірою, органом дотику. Шкіра відчуває холод, тепло, біль. Також ми можемо шкірою відчути, який предмет, його властивості, м'який, гострий, твердий. Ніс – орган нюху. Через цей орган людина має змогу відчути запах квітів, парфумів та запах їжі. Зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається «Наші можливості». Слухайте уважно запитання та давайте відповідь. Який орган відчуття допомагає дивитись телевізор? Правильно, це очі. Який орган дає змогу слухати музику? Так, це вуха. За допомогою якого органу відчуття ми впізнаємо смак лимону? Так, за допомогою язика. Який орган допомагає нам відчути, що подушка м'яка? Правильно, це наші руки. Який орган відчуття дає змогу відчути смак морозива? Так, це наш язичок. А який орган допоможе нам відчути, що камінь твердий?
Правильно, це ж наші руки. Який орган відчуття допоможе нам відчути неприємний запах? Правильно, це ніс. За допомогою якого органу відчуття ми бачимо сонце? Розумнички, це ж наші оченята. Молодці, малята, ви гарно впорались з завданнями. Малята, органи чуття грають велику роль в житті людини, пов'язують її з навколишнім світом, допомагають отримати багато позитивних емоцій, і тому їх необхідно берегти. А я вам говорю до побачення, малята. Дякую за увагу. До нових зустрічей!